Війна з Росією несе українцям нові виклики: руйнування об'єктів критичної енергоструктури і, як наслідок, підвищення тарифів для відновлення знищеного. Як в умовах енергетичної кризи буковинцям не лише оперативно реагувати на виклики, але й робити все можливе як для збереження стабільності енергосистеми, так і для економії власних коштів, дізнавалися журналісти ТВА.
Подорожчання електроенергії та графіки відключення світла значно відображаються на житті жителів як усієї України, так і Буковини. Так, 1 червня Кабінет міністрів України схвалив рішення про підвищення тарифу на електроенергію, оскільки обстріли енергетичної інфраструктури призводять до значних фінансових витрат на ремонт та відновлення, що додатково навантажує державний бюджет. За логікою Кабміну, підвищення цін на електроенергію стає вимушеним заходом для покриття витрат та забезпечення стабільності енергосистеми, пояснює експерт з енергозбереження Віктор Гищук.
Тариф піднявся планово. Про це було попереджені всі громадяни ще близько року тому. Українські мережі з початком повномасштабного вторгнення вони перейшли в стандарти мережі Європейського Союзу. Тобто, якщо говорити простою мовою, українська енергетична система увійшла в енергетичну систему Європи. Тобто вона, грубо кажучи, зараз функціонує за стандартами Європейського Союзу. Відповідно, в Європі середня ціна на електроенергію складає близько 20 євроцентів. Це вже ми говоримо для громадян, це вже приблизно там 8 гривень-10. Ринкова ціна кіловату електричної енергії для промисловості складає на сьогоднішній день близько 15 гривень ринкова, і для населення близько 6-7 гривень. Тобто це є приблизні тарифи, які є в Європейському Союзі.
Також пан Віктор наголосив на необхідності будівництва нової та надійної інфраструктури.
Завжди українська держава дотувала. Тобто, грубо кажучи,
Це включає інвестиції в сучасні технології та інноваційні рішення, які забезпечать стабільність та безпеку енергопостачання навіть в критичних умовах.
якщо вже старе зруйноване, то я не бачу змісту його сильно вкладатися, його відбудовувати. Краще будувати нове, краще інвестувати кошти. Скажімо, дуже гарний приклад Житомирської міської громади, яка побудувала за кошти грантові і свої 2 мегавати, це 2000 кіловат, станцію для потреб комунальних підприємств міста. І в них минулої зими не було відімкнень, працювали всі котельні. І, скажімо, це була станція без акумуляторів. Сонячна станція, таке поле, це приблизно гектар землі воно займає. І враховуючи, що Житомир знаходиться порівняно з Чернівцями на півночі, але в них світло не вимикали.
На жаль, внаслідок пошкоджень енергосистеми відключень менше не стане, прогнозують енергетики. Тож буковинцям варто бути готовими до глобальніших знеструмлень.
Це є вимушені речі, і вони рятують фактично енергосистему від перевантажень і більших поломок. Ми прогнозуємо на цю зиму з тої ситуації і картини, що ми бачимо, відключення приблизно 6 годин електроенергії, 6 на 2, 7 на 2, можливо, навіть до 10 годин.
Економія електроенергії є важливим кроком для зменшення навантаження на енергосистему, особливо під час кризових ситуацій, каже пан Артем.
Основні пункти для заощадження електроенергії: користуйтесь тільки тими приладами, які вам дійсно потрібні, використовуйте енергоефективні лампочки, вони до 10 разів економніші, ніж звичайні лампи накалювання. Подбайте про утеплення вашої оселі завчасно, тобто встановіть хороші вікна, передбачте утеплення ваших сходових клітин тощо. Користуйтесь тими приладами, які мають позначку з літерою А зеленого кольору.
Наголошує, що зима може бути важкою, відтак буковинцям слід готуватись вже зараз.
Варто зараз точно кожному подумати про те, як він буде забезпечувати себе теплом і електроенергією взимку і в той період часу, коли буде низька температура. Якщо є можливість, придбайте генератори, якщо є можливість, встановіть сонячні електростанції, якщо є можливість, утепліть зараз все, що можливо, і передивіться всі ваші електроприлади, які є у вас вдома на споживання електроенергії, і не користуйтесь тими електроприладами, які дійсно вам не потрібні.
Тож, як підсумовують фахівці, слід щодня розумно використовувати електроенергію та бути готовим до будь-яких викликів. Ворог розраховує на нашу слабкість, але українці мають довести, що здатні подолати всі виклики. Діана Добинда, теми дня, ТВА.